Антисоціальний розлад особистості. Це не завжди, знаєте, як маніяк з фільму. Взагалі треба розуміти, що антисоціальний розлад особистості, він пов'язаний з тим, що в людей відсутня емпатія, тобто вміння співпереживати іншим людям, вміння відчувати інших людей, також відчуття провини і, знаєте, таке як розуміння соціальних норм, загалом вони ігнорують їх. Але ці люди можуть бути досить харизматичними, маніпулятивними і досить успішними, наприклад, в бізнесі, в політиці, так? Проте треба розуміти, що сама головна небезпека тут криється в тому, в антисоціальному розладі для людей, які з ними взаємодіють, що люди, по суті, як можна сказати, коли іншим боляче, їм не боляче. Тому що вони до кінця, от як я говорю, це відсутність емпатії, відчуття провини, і, по суті, вони не розуміють відчуття інших людей і якраз можуть дуже тяжко і болісно вас ранити, і після цього в них не буде також відчуття провини, тобто за наслідки цієї дії, так? І вони можуть повторювати. Тобто треба розуміти, що вони не обов'язково, знаєте, будуть якимись там злочинцями, жорстокими людьми, проте вони будуть таким, знаєте, емоційно холодними і стратегічними.